Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Сьогоднішня задача доволі класична про жадібність і сортування. Ми розглянемо декілька підходів, поговоримо про такі речі, як itemgetter, optional і нескінченності. Дивіться до кінця, щоб довідатися про переваги та недоліки всіх підходів. От, в цій задачі нам задано декілька повітряних кульок в двовимірній площині. Втім, все, що нам про них відомо, це те, що їхній діаметр по x-координаті це якийсь x-start, x-end. Так? То беремо кульку, проєктуємо на x-координату, у нас утворилася якась проекція. От початок і кінець цієї проекції нам задані. Де там вони по y нам не сказано, та нас і не дуже цікавить. Ми можемо вистрілити вертикально вгору декілька стріл, які пробивають усі кульки. Так, якщо ми в якомусь там x стріляємо, то вони пробивають всі кульки, такі, що x потрапляє в відповідний проміжок. Потрібно мінімізувати кількість стріл, такі, що пробивають усі кульки. От. Ну, як взагалі можна про такі задачі думати? Мінімальна кількість стріл – це якась глобальна властивість. Так? Часто допомагають переходи від глобальних властивостей до локальних і навпаки. Наприклад, локальна властивість – це там позиція першої стріли. Вони пов'язані, локальні і глобальні. Наприклад, якщо стріл менше, то логічно, що вони рідше зустрічаються. Ну, наприклад, зокрема, можна подумати, що перша стріла тоді, напевне, буде десь праворуч, правіше, так? От. Давайте подумаємо, а яка найправіша точка, в яку можна випустити першу стрілу? От я стверджую наступне. Якщо ми відсортуємо точки, кульки, так? За правим кінцем, то тепер найправіша позиція, куди може потрапити перша стріла, це кінець першої кульки. Так? Зрозуміло, якщо ми стріляємо пізніше, ніж це, то ніхто ніколи не проб'є цю кульку. От. Давайте подумаємо, а чи є сенс стріляти строго менше, ніж в неї? Насправді немає. От можемо на якісь приклади подивитися. Там у нас кульки 1,6 і, скажімо, 2,8. Так? Якщо ми стріляємо в якесь х менше 6, це нам ніяк не допоможе.
Бо у нас всі кульки решта, так, вони мають вигляд типу А, якийсь start end, так, де у вас старт менше 6, менше рівний. Ні, не обов'язково. Буває два випадки. Якщо старт більше 6, то нас якби не цікавить. Ми ніяк стріляючи в першу кульку, не зможемо пробити цю. Без обмеження загальності старт поки що менше рівний 6, а end більше рівний 6. От ви, стріляючи в x, який менше ніж 6, ви в кращому випадку собі не нашкодите, якщо у вас x знаходиться між старт і 6, так, тоді він пробиває цю кульку. Але 6 також пробиває цю кульку, воно між старт і end. А в гіршому випадку ви собі зараз нашкодите, стріляючи в x, який менше, ніж старт, і відповідно не пробиваючи якусь кульку. Зауважте, що важливо не просто, що ми пробиваємо меншу кількість куль, а строгу підмножину куль. От. То якісь підходи в стилі "давайте просто стріляти туди, де найбільше куль", вони не працюють. А от якщо у вас строга підмножина, то зрозуміло, що, додаючи нові кульки до заданої множини, ви собі задачу легше не робите. От, відповідно, пропонується робити наступне. Просто йдемо по кулям і будемо зараз стріляти в праві точки. До того ж, запам'ятаємо останню стрілу, яка у нас була. Ну, тут, в принципі, не важливо. Ми трішки пізніше поговоримо про різні способи ініціалізувати цю саму праву стрілу. Отже, якщо у нас стріл ще не було, або остання стріла раніше, ніж початок нової кулі, то це значить, що треба випускати ще одну стрілу. Так, це той випадок, про який ми говорили, коли старт більше, ніж 6. Тобто ми збільшуємо кількість стріл на одиницю. А last куди ми будемо випускати? Ми домовилися випускати в найправішу точку нової кулі. От, тобто в end. І от в результаті цього всього можна просто повернути кількість стріл, які ми там випускали. Давайте запустимо і відправимо. Повинно працювати. Так, дійсно працює. Тобто такий от класичний розв'язок. Комбінація жадібності і сортування допомагає розв'язувати багато таких задачок.
Складність розв'язку по часу, ну, зрозуміло, n log n на сортування. От, просторова складність O від n, тому що сортування в Python так влаштовано, що потребує додаткову пам'ять. При бажанні можна і з меншою пам'яттю сортувати списки, але це тут не принципово. От. Що далі? Далі почнемо з того, що лямбда SE переходить в SE1, це конструкція, яка часто зустрічається, і була реалізована в модулі оператор як itemGetter. Отже, ви можете щось таке написати, відправити, воно працюватиме. Так? Ну, якщо ви з тих людей, які не пишуть префікси, не пишуть кваліфіковані імена, то, можливо, буде коротше код. От. Також перевага itemGetter в тому, що ви насправді можете декілька аргументів сюди передати. Тоді це буде простіше, ніж там кілька разів називати ім'я тапла чи списка, від якого ви намагаєтесь ці елементи взяти. От, це про itemGetter. Не бачу причин його не використовувати. Далі, про ініціалізацію. От ми тут схитрували, ми сказали, що якщо у нас ще still не було, то last невалідний. Взагалі кажучи, тут легко набагати. От, є два способи уникати таких нетривіальних зв'язків, тому що тут у нас від значення count залежить валідність last. Це не дуже добре, це там порушення інкапсуляції і все таке. Перший спосіб полягає в тому, що last можна зробити optional. Так? І тоді він буде сам зберігати інформацію про те, валідний він чи ні. Такий підхід, він багато де повинен працювати. В багатьох мовах програмування є конструкція, яка так чи інакше уособлює optional, то none або якесь значення. Значить, наступний спосіб розбиратися з цією проблемою полягає в тому, щоб скористатися тут мінус нескінченністю. Мінус 10 в дев'ятому не вийде, бо тут координати бувають до мінус 2 в 31, наприклад.
Тоді від цього можна взагалі позбутися, тобто значення last, яке рівне мінус нескінченності, це валідне значення. Так, можна уявити, що ми нескінченно давно вистрілили якусь стрілу, так? Якби. Результат цього порівняння ніяк не зміниться від цього. То з одного боку, ви спростили собі роботу тим, що ви придумали якесь валідне значення. Так, вам не потрібно розширювати ваш тип None. Це також працюватиме. От, які в цього недоліки? Якщо ви хочете один раз скористатися плюс-мінус нескінченністю, недоліків особливо немає. Так, крім того, що це тепер уже тип float. От, але один float вам погоди не зробить. А натомість, якщо ви займаєтеся якимось динамічним програмуванням, так, і вирішили такі, ага, плюс нескінченність в мене валідне значення, давайте я тоді щось таке зроблю. Так? Отак робити не варто. Я знаю задачі, на яких з доволі тугими обмеженнями, де алокувати багато флотів не бажано. Наприклад, щось таке, так, якщо 10 в 9 це валідна альтернатива плюс нескінченності, то я знаю задачі, на яких таке працює суттєво швидше, ніж таке. От, тобто одна плюс-мінус нескінченність на здоров'я, багато плюс-мінус нескінченності – це багато флотів. Флоти повільніше, ніж інти. Тому будьте обережні з цим. Тепер. Інколи люди завчають розв'язки і пам'ятають, що ага, треба посортувати, а далі жадібно пройтися. От. Часто можна побачити таке у людей, коли забувають, що сортувати треба по правому кінцю. От тут так підступно семпли підібрані, що вони працюють. Якщо ми таке відправимо, то воно не спрацює. Один з простих тестів, на якому воно не працює, наступний. Так, тобто у нас є одна велика кулька, яка містить дві маленьких, але вони між собою не перетинаються, тож доведеться стріляти окремо в цю і окремо в цю. Втім, якщо ми запустимо наш розв'язок, то він що подивиться? Дивиться, ага, ми посортували, так, тобто першою йде ця, ми стріляємо в кінець. От. Оскільки ми сортували по першій координаті, у нас вже немає гарантії, що кінець перекривається з рештою куль. Так? Решта куль можуть закінчитися раніше, ніж кінець наш. Тому такий розв'язок не спрацює.
От. Одного разу мені на змаганні потрапилася задача наступного вигляду. От є такий алгоритм, так, неправильний. І є попередній алгоритм правильний. Побудуйте тест, тобто список кульок або там інтервалів, на яких різниця між результатами виконання цих алгоритмів дорівнює заданому числу. Тобто вам кажуть 100, так? І 200, і 200 інтервалів. То вам треба знайти 200 інтервалів, таких, що різниця між результатами виконання алгоритмів складає 100. Тобто цей алгоритм думає, що він на 100 краще, на 100 менше стріл може випустити. Оце доволі цікава задача, я загубив на неї посилання, на жаль, але можете подумати. То вам зафіксовані кількість інтервалів і різниця, яка має бути між результатами правильного і неправильного алгоритмів. От вам потрібно придумати тест, на якому різниця задана. Ну, або сказати, що такого тесту не існує. От це дуже гарна задача, допомагає усвідомити глибше задачі такого плану. Втім, якщо ви вже там почали сортувати, так, то не все для вас втрачено. Тут можна проходитися в зворотньому порядку, так? Щоправда, тоді тут певні умови зміняться. Замість останньої стріли тепер ми отримуємо першу. От. Ну, такий повністю двоїстий розв'язок можна написати. Так, він повинен працювати. Тобто тут ми посортували по першому, по початку, так, але проходимося з кінця і, відповідно, стріляємо в перший початок. Ну, все логічно, так? Це те саме, що у нас було, ми просто так взяли числову пряму і переінакшили. Так, симетрично відобразили відносно нуля. То якщо ви забули, по чому там треба сортувати, то можете спробувати згадати, в якому порядку треба проходитися. Такі справи. От. В принципі, це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Якщо маєте питання по розглянутим методам, пишіть в коментарях. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити наступне відео. І до зустрічі завтра.